Ти шукаєш комфортні, стильні та технологічні кросівки на кожен день? Тоді ловіть огляд на Li-Ning Journey 2.0. Легкі, дихаючі та з амортизацією, яка змусить вас ходити ніби по хмарах. Перше, що кидається в очі, це мінімалістичний білий силует із м'якими сіруватими акцентами. Виглядають стримано, але при цьому дуже сучасно. Верх зроблений із дихаючої сітки. Нога не буде пріти навіть у спеку. Плюс текстильна підкладка для додаткового комфорту. Мінімалістичний брендинг. Лише акуратний логотип Li-Ning, що робить пару ще універсальнішою. Окей, а що по відчуттях? Всередині м'яка устілка з Cloud Technology, що додає відмінну амортизацію. Відчувається, ніби під ногами реально хмарка. Підошва тут із легкого EVA матеріалу. Вона не тільки м'яка, але й суперлегка, тому кроси взагалі не відчуваються на нозі. Додайте сюди хорошу гнучкість і отримайте ідеальні кроси для повсякденного комфорту. Li-Ning Journey 2.0 – це крутий баланс між стилем, комфортом і технологіями. Легкі, дихаючі, з відмінною амортизацією. Ідеально на кожен день. Як вам ця модель? Пишіть в коментарях.